Поза очі пліткують, що сонечко Юлія продасть усе. Да, це правда, так пліткують, хай пліткують, мені тільки на руку. Продаю лише той товар, в якому впевнена на 1 000 000%. Тому, коли до мене виходять на співпрацю постачальники, яких я рекламую, тобто яка може бути реклама від мене? Або я рекламую сторінку людини, вона самостійно приймає замовлення і торгує, або я рекламую товар, тобто його продаю, замовляю собі спочатку, дивлюся на нього, якщо це їда, куштую, роблю перевірку, аналізи, тому як я мед, і ікру, і все, що я продаю, відповідно, все проходить строжайшу перевірку мною, щоб я була впевнена в тому товарі, який я продаю. Так само і в рослинах, і в ікрі, і в медові я на 1 000 000% впевнена. Тому, якщо хтось запропонує продавати восени яблука, а чого б і ні, продам. А що? Є люди, які говорять, що та що, я за тут там 10 рублів буду оце так горбатися, щось робити. А я з тих людей, що буду, да, горбатитися за 10, 10, 10, та вже й 100 буде. От так. Бажаєте замовити мої товари, червона ікра, чорна щуки, пишіть в особисті повідомлення.